Починати. Я зачитаю порядок денний на сьогодні. Сьогодні у нас 5 лютого. 2.1. Внесення змін до порядку ведення реєстру ліцензій на користування радіочастотним спектром. 2.2. Внесення змін до порядку ведення реєстру присвоєнь радіочастот загальних користувачів. 2.3. Розгляд проекту закону України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення державного ринкового нагляду. 2.4. Розгляд проекту закону України про внесення змін до Митного кодексу України щодо приведення порядку сплати митних платежів. 2.5. Схвалення проекту постанови Кабміну про затвердження методики розрахунку витрат та збитків, заданих користувачу радіочастотного спектра володільцем радіообладнання, що створює радіозавади. 2.6. Внесення змін до деяких постанов НКЕК. 2.7. Розгляд проекту постанови Кабміну про внесення змін до правил надання доступу до інфраструктури об'єкта електроенергетики. 3.1. Надання офіційного загального роз'яснення щодо обмеження доступу до відомостей окремих суб'єктів господарювання, що містяться в реєстрі постачальників. 3.2. Введення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Чи є питання по цьому порядку денному? Якщо нема, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Будь ласка, Ірина Юріївна, перше питання 2.1.
Шановний голово, шановні члени комісії, представляю до вашої уваги проект постанови про внесення змін до порядку ведення реєстру ліцензій на користування радіочастотним спектром. Відповідно до статей 48, 49, 50, із 51 по 54 Закону України про електронні комунікації, Закону України про Національну комісію, Закону України від 10 жовтня 2025 року про внесення змін до деяких законодавчих актів України у зв'язку з прийняттям Закону про адміністративну процедуру, пропонується внести до порядку ведення реєстру ліцензій на користування радіочастотним спектром, затвердженого постановою Національної комісії від 6 липня 2022 року номер 96, зміни, викладені у проєкті рішення. Це стосується заміни слів анулювання словами припинення дії скрізь по тексту рішення. Це пов'язано саме з приведенням у відповідність до закону про адміністративну процедуру. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Пропонується розглянути проект рішення про внесення змін до порядку ведення реєстру присвоєнь радіочастот загальних користувачів. Відповідно до частин 4, 5 та 20 статті 68 Закону України про електронні комунікації, Закону про НКЕК і вище згаданому закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України у зв'язку з прийняттям закону України про адміністративну процедуру, пропонується у тексті порядку ведення реєстру присвоєнь радіочастот загальних користувачів, затвердженого постановою НКЕК від 17 серпня 2022 року номер 149, слова «анульоване присвоєння радіочастоти» та «анулювання» замінити словами «присвоєння радіочастоти, дію якого припинено» та «припинення дії відповідно». Прошу підтримати.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення щодо розгляду законопроекту про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення державного ринкового нагляду. Законопроект зареєстрований за номером 12426, надійшов на розгляд комісії від Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації. Законопроектом пропонується внести зміни до закону України про НКЕК щодо виключення з повноважень регулятора виконання функцій органу державного ринкового нагляду в сфері обігу радіообладнання відповідно до закону України про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції, з одночасним включенням до повноважень комісії повноваження щодо забезпечення взаємодії з органами ринкового нагляду, митними органами з метою припинення порушень законодавства про ринковий нагляд і загальну безпечність продукції. Ці пропозиції були подані комісією відповідно до рішення від 17 травня 2023 року за номером 188, враховані Кабінетом міністрів, погоджені додатково відповідним рішенням комісії, тому пропонується висловити позицію про доцільність його прийняття. По цьому проекту доповідь завершив.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про розгляд проекту закону України про внесення змін до Митного кодексу України щодо приведення порядку сплати митних платежів до вимог директиви і внесення змін до закону про поштовий зв'язок. Законопроект зареєстрований за номером 12430 від 20 січня цього року. Законопроект надійшов на розгляд комісії від Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації. Опрацювавши даний проект, в першу чергу у висновку пропонується зазначити про те, що питання врегулювання порядку декларування та оподаткування товарів, що переміщуються і пересилаються на митну територію України в міжнародних поштових та експрес-відправленнях, не стосується повноважень комісії. Одночасно з законопроектом пропонується внести зміни до закону України про поштовий зв'язок, це статті 29 і 31, та встановити, що міжнародний поштовий обмін мають право здійснювати, окрім призначеного оператора поштового зв'язку, також і інші оператори поштового зв'язку, які відповідають певним умовам, які наводяться в законопроекті у порядку, який встановлюється Мінінфраструктурою за погодженням з Мінфіном. У зв'язку з цим пропонується зазначити в висновку про необхідність передбачення у запропонованій статті також погодження вказаного порядку з НКЕК як центральним органом виконавчої влади зі спеціальним статусом, у повноваженнях якого є здійснення державного регулювання в сфері надання послуг поштового зв'язку. Враховуючи зазначене, пропонується затвердити висновок про доцільність його прийняття із пропозицією. Прошу підтримати. Доповідь завершена.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про схвалення проекту постанови Кабінету міністрів України про затвердження методики розрахунку витрат та збитків, завданих користувачу радіочастотного спектру володільцем радіообладнання, що створює радіозавади. Проект постанови розроблено відповідно до абзацу 2 частини 5 статті 73 Закону України про електронні комунікації, пункту 1 частини 4 статті 4 Закону про Національну комісію та пункту 1.17 Плану організації підготовки проектів актів та виконання інших завдань, необхідних для забезпечення реалізації Закону України про електронні комунікації згідно з резолюцією Прем'єр-міністра України. Даний проект передбачає затвердження методики розрахунку витрат та збитків, завданих користувачу радіочастотного спектру володільцем радіообладнання, що створює радіозавади. Проект акта потребує погодження з заінтересованими державними органами, а саме Мінцифри, Міноборони, Мінфін, Мінекономіки, Міністерство юстиції, Адміністрація Держспецзв'язку і Генеральний штаб Збройних сил України за згодою. Пропонуємо схвалити проект постанови Кабінету міністрів та встановити строк, протягом якого від фізичних та юридичних осіб їх об'єднань приймаються зауваження та пропозиції до проекту постанови Кабінету міністрів з дня його оприлюднення до 7 березня 2025 року. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт постанови НКЕК про внесення змін до деяких постанов НКЕК. Проєкт постанови розроблено з метою приведення у відповідність до норм законодавства, порядку ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку в частині правильного застосування відсильного припису до кодифікатора адміністративно-територіальних одиниць та територій територіальних громад та удосконалення порядку подання операторами поштового зв'язку звітності та інформації, форми регуляторної звітності номер 3П квартальна поштовий зв'язок та інструкції щодо її заповнення.
Так, 14 січня 2025 року наказом Мінрозвитку за номером 42 до згаданого кодифікатора внесення зміну про змінення відповідних позицій кодифікатора. У зв'язку з цим виникла необхідність у внесенні змін до пункту 9 додатків 1-2 до порядку ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Щодо змін до порядку подання операторам поштового зв'язку звітності та інформації. Рішенням НКЕК від 11 грудня 2024 року номер 752 схвалення проект постанови про внесення змін до постанови НКЕК номер 146 від 26.04.2023 року про порядок подання операторами поштового зв'язку звітності та інформації, яку оприлюднено 12 грудня 2024 року на офіційній сторінці НКЕК в мережі інтернет з метою одержання зауважень та пропозицій від фізичних та юридичних осіб, їх об'єднань строком до 13 січня 2025 року. Протягом визначеного строку до проекту акта надійшли два зауваження та пропозиції від СП «Росан». Пропозиції та зауваження були оприлюднені на офіційному сайті, опрацьовані та за результатом чого одна пропозиція врахована повністю, іншу обґрунтовано відхилена. Про результати розгляду зауважень та пропозицій повідомлено листом ДСП «Росан» 21.01.2025 року. За урахуванням розглянутих пропозицій та зауважень, окремі положення проекту акта були доопрацьовані. Інформація щодо результатів проведення консультацій та одержання зауважень пропозицій розміщені на офіційному вебсайті НКЕК. З метою реалізації поданих НКЕК повноважень представляється проект постанови, який після його затвердження буде направлено до державної реєстрації на Мін'юст. Прошу підтримати. Доповідь закінчив.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення щодо погодження проекту постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до правил надання доступу до інфраструктури об'єкта електроенергетики. Дані зміни запропоновані розробником Міністерством енергетики і передбачають доповнення правил надання доступу розділом стосовно особливостей доступу до інфраструктури об'єкта електроенергетики в умовах надзвичайного та воєнного стану. Зокрема, щодо заборони демонтажу обладнання і технічних засобів електронних комунікацій, розміщених із дотриманням вимог закону на період воєнного стану та надзвичайного. Пропонується підтримати і із пропозицією.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступний проєкт рішення пропонується надати офіційне узагальнене роз'яснення щодо обмеження доступу до відомостей про окремих суб'єктів господарювання, що містяться в реєстрі постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. До нас надходили звернення від відповідних суб'єктів стосовно їхньої наявності у реєстрі. І для того, щоб мати чіткість в цьому питанні, ми надаємо відповідно до норм закону офіційне узагальнене роз'яснення щодо обмеження доступу до відомостей про окремих суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність на прифронтових та окупованих територіях України. Пропонується затвердити дане роз'яснення і Департаменту електронних комунікацій доручити направлення копій цього роз'яснення відповідним суб'єктам. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
І останнє питання.
До вашої уваги пропонується проект рішення НКЕК про ведення Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Пропонується внести відомості до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку згідно поданого повідомлення від товариства з обмеженою відповідальністю International Courier Service, яке було подано 23.01.2025 року. Значить, стандартне рішення, прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Це останнє питання по цьому порядку денному.